Е, ну, долю матчу вирішили три стандартні положення. На в першому таймі не, не дуже вдавалась гра в атаці. Оболонь грає організовано, ми знали це. Попередні два тури вони, ну, суперники їм теж нічого майже не створили. Грають максимально просто і організовано. Гра в атаці не дуже вийшла. Після цього пропустили зі стандарту. Ми зробили заміни для того, щоб додати креативу і швидкості в атаці. Поміняли чуть план на гру. І, я вважаю, трохи вирівняли гру, забили гол, створили підходи. Не можна сказати, що сто відсотків моменти, але створили пару підходів для того, щоб вирвати перемогу. Після тривоги, ну, помінялося все, теж стандарт е, змінив гру в іншу сторону. Ну, таке буває, це футбол. Хлопцям дякую за другий тайм. Треба грати так з перших хвилин. Це заслуга суперника, по-перше. По-друге, ми зробили заміни для того, щоб допомогти команді, а не для того, щоб когось виховати чи щось таке. Ми робимо все для команди, для того, щоб поміняти гру максимально швидко, не тягнути до перериву. Будемо так робити і надалі. Команда будується, це не швидкий процес. Команда зайняла в минулому сезоні восьме місце. Після цього з команди пішло одинадцять футболістів, які були гравцями основного складу переважно. Тому це все процес, він займає час і швидко воно не буде точно. Після тривоги, ну, дуже, коли гравці чекають, після цього розбігаються, ну, травми це, це звичне явище, на жаль. Він працює, можемо побачити в наступних матчах, якщо буде додавати на тренуваннях в тих компонентах, яких йому не вистачає. Ні, ми ротацію не будемо проводити, тому що це тижневий цикл і гра буде в кінці тижня. Будуть грати всі, хто, хто буде сильніший на даний момент.
Можливо, ми в роздягальні розмовляли з хлопцями, і вони самі казали, що ми не збирались грати на утримання, але треба надати позитивні відгуки з команді суперника. Вони нас трошки затисли, і десь до хвилини шістдесятої нам було трошки тяжкувато. Ми перебудувались одразу після двох замін, ми спробували зіграти вище. У нас трошки не вийшло, і коли почалась тривога, після тривоги ми перебудувались чотири п'ять чотири один. Просто закрили, ми бачили, що Рух почав з напівфлангів м'яч більше, більше доставляти в штрафну площадку, і ми поставили крайніх півзахисників, які почали це нівелювати. Дякую хлопцям, відчуття, перемога. Проаналізуємо, потім будемо казати. Є дуже багато інформації, треба проаналізувати.
Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги Руху? Фавбет – титульний партнер клубу «Рух».